Помазання премудрості і откровіння. Отець Небесний говорить, ви мої царі священники. Я призвав вас, я ізбрав вас. Я відділив вас і я помазую вас. Я помазую вас. Я помазую вас, щоб ви несли моє царство, щоб ви ходили по цій землі в статусі царів і священників. Алілуя! Алілуя! Богу слава і хвала! Алілуя!
Hallelujah. Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah. Hallelujah.
Алілуя! Твоє помазання виливається на нас. Алілуя! Помазання царів і священників. Преображаюче помазання. Царственне помазання, царське помазання, яке міняє ваш статус. Алілуя! Ангели, ангели службові духи, а ви, а ви царі і священники, а ви царі і священники, є держслужбовці, які працюють на державних посадах, а ви Божі службовці, яких Бог відбирає для себе служити в Його царстві. Богослужбовці, царі і священники, царі і священники Його, вибрані, відділені, помазані, перебувати на цій землі і відтворювати Царство Боже як на небі, так і на землі. Алілуя! Амінь. Як на небі, так і на землі. І помазання глазною мазю, воно буде давати вам побачити, побачити, созерцати небеса, красу небес. І те, що ви будете бачити, Бачити на небесах в дусі. Отець Небесний хоче, щоб ви це втілювали і несли на цій землі, як на небі, так і на землі. Алілуя! Алілуя! Через вас Бог з'єднує небеса і землю. Через вас Бог з'єднує небеса і землю. Ви його стовпи, ствердження істини, ви його церква. Алілуя! Стовп світла, стовп істини. Ви з'єднуєте небеса і землю. Алілуя!
Алелуя, алелуя.
Алілуя! Алілуя! Царі і священники,
Амен, амен.
стовпи істини, стовпи Царства Божого. Алілуя! Алілуя! Божественні стандарти, божественні пріоритети. Алілуя! Дух премудрості і откровіння помазує ваш розум, помазує ваш розум, щоб мислити так, як Отець Небесний створив вас по Його образу і по Його подобі. В ім'я Ішуа. Всякі кривізни да випрямляться в ім'я Ішуа. Амінь. Всякий дол да наповниться, всяка гора да понизиться, і прямими зробляться стежки до Господа, який одесную Отця Небесного, алілуя, по правицю Отця Небесного, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, шикейра, сандарі помазання царів і священників, помазання Духа премудрості і откровіння перебуває на вас, вивільняється на вас, запечатлівається на вас. Відноситесь до цього дуже серйозно. Бог відбирає вас. Відбувається Його божественний конкурс. Бог відбирає вас і помазує вас, помазує вас і наділяє Його владою. І говорить до вас: ви мої царі і священники, ви мої доньки і сини. Алілуя, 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 алілуя.